Добрий день, любі шестикласники! Тема нашого уроку – Павло Глазовий, гуморески «Еволюція», Найважча роль, іронічно-пародійна спрямованість гумористичних і сатиричних творів. Сміх – це ліки від хвороби, сміх вбиває всі мікроби, сміх лікує біль розлуки, гонить геть душевні муки, сміх – це радість із глибин, крутить крилами, як млин. Сміх – це край живих чудес, сміх – це промінь із небес, сміх – це гра веселки з нами, вона сміється кольорами, сміх обняти всі планети, сміх – це довгий хвіст комети. Сміх душі – це сміх дитини, щасливої до сліз людини. Сміх – це найсильніша зброя, наповал разить героя. Сміх – це просто та прекрасно, не буває сміх невчасно. Сміх – це казка, все можливо, щирий сміх – це чудо, диво. Епіграфом нашого уроку будуть слова відомого англійського поета Джорджа Гордона Байрона. «Завжди сміюся, коли можу, адже це найдешевші ліки». Його називають найулюбленішим сміхотерапевтом та наступником Остапа Вишні. Його люблять і дорослі, і діти за неперевершений талант у кількох дотепних рядках розповідати про важливі теми людських стосунків. Діти, сьогодні ми говоритимемо про видатного українського поета, гумориста і сатирика Павла Прокоповича Глазового. Павло Глазовий народився 30 серпня 1922 року в селищі міського типу Новоскелюватка на Миколаївщині в сім'ї хлібороба. Дитинство поета було важким і трагічним. В 11 років малий Павло пережив голодомор. Він став свідком смерті братика і молодшої сестрички. Навчався в Новомосковській педагогічній школі на Дніпропетровщині. Майбутній поет мріяв стати вчителем української мови і навіть встиг один рік пропрацювати учителем молодших класів. У 1940 році він пішов добровольцем в армію, бо тоді служити забирали з вищих навчальних закладів після першого курсу. Тому поет вирішив спочатку відслужити, а потім здобути вищу освіту. Коли почалася Друга світова війна, він виконував обов'язки не тільки авіаційного механіка, але й моториста та стрільця-радиста. Кожної вільної хвилини письменник записував свої думки та описував те жахіття, яке бачив навколо. Пройшов усю війну, отримав поранення ока під час порятунку дітей, які не встигли добігти до сховища, адже недалеко в склад боєприпасів потрапила бомба.
За військову службу був нагороджений медалями, орденами та іншими воєнними відзнаками, але коли повернувся додому, роздав сусідським дітям свої бойові нагороди. Про цей страшний період Павло Глазовий згодом згадував, цитую: «Гумор – це велика справа, але в житті не завжди весело. Хоча я і вважаю себе щасливою людиною, адже пройшов пекельними дорогами війни і залишився живим». Після війни Павло Глазовий навчався в Криворізькому педагогічному інституті. Одного разу, коли поет читав товаришам свої гуморески, друзі порадили надіслати їх до часопису «Перець». Письменник прислухався до поради однокурсників і зробив це. Ці гуморески потрапили до рук Остапа Вишні. Він був вражений майстерністю молодого автора, почав опікуватися подальшою долею талановитого студента, допоміг йому перевестися до Києва і продовжити навчання. Дружба між обома митцями продовжувалась аж до смерті Остапа Вишні. Павло Глазовий називав його другом, вчителем і хрещеним батьком. 1950 року Павло Глазовий закінчив філологічний факультет Київського педагогічного інституту. З 1950 по 1961 роки працював заступником редактора журналу «Перець», а згодом заступником головного редактора журналу «Мистецтво». Визнання і народна любов прийшли до поета у той час, коли він працював у часописі «Перець». Жоден концерт, жоден вечір у будинках культури не обходився без гуморесок Павла Прокоповича. Його твори читали народні артисти Андрій Сова, Анатолій Паламаренко, Анатолій Литвинов, Неоніла Крюкова, а також геніальний дует Штепсель і Тарапунька. Найбільше письменник любив книги, але й був неабияким кулінаром. За день поет мав звичку писати від 5 до 7 усмішок, як він їх називав. Взірцем для Павла Глазового був Тарас Шевченко, бо у своїй душі теж мав спрагу до правди та волі. У побуті був дуже скромний, не мав коштовних речей і не збирав багатства. За спогадами сина Андрія, письменник вночі завжди тримав біля себе ліхтарик, не тому, що боявся темряви, а тому, що коли приходила якась геніальна думка, він швиденько вставав і записував її. Павло Глазовий залишив після себе велику літературну спадщину. За своє життя він опублікував 13 збірок гумору й сатири для дорослих та 8 дитячих збірок, віршів та інших творів.
Павло Прокопович має багато нагород. Він є лауреатом премії імені Остапа Вишні 1988 року за книжку «Сміхологія». Павло Глазовий – перший лауреат премії імені Петра Сагайдачного 1996 року. Отримав літературну премію імені Наталі Забіли, орден за заслуги третього ступеня 1997 року за вагомий внесок в українську літературу, має почесне звання «Заслужений діяч мистецтв України», медаль Міжнародного доброчинного фонду «Українська хата» за доброчинність. Помер Павло Прокопович Глазовий 29 жовтня 2004 року, похований у Києві на Байковому кладовищі. Під час прощальної церемонії зібралося багато людей. Його шанувальники пригадували пророчі слова поета. Коли у мене на могилі чудесний виросте будяк, хотів би я, щоб друзі милі про мене згадували так. Ти пам'ятаєш Глазового? Невже забув? Це той Павло, який життя прожив для того, щоб людям весело було. Розглянувши біографію Павла Глазового, ми дізнались, що доля не завжди була привітна до нього. Але, незважаючи на важкі випробування, письменник описує не трагічні сторінки війни чи свого життя, а створює сатиричні, гумористичні твори, народні усмішки, репризи для цирку, щоб щирим і веселим сміхом лікувати наші рани, покращувати настрій і робити життя позитивним. Діти, пригадаємо деякі відомості із теорії літератури. Комічне – це естетична категорія, характерною ознакою якої є освоєння світу і його зображення крізь призму сміху. Що ж таке гумореска? Гумореска – це невеликий за обсягом художній твір, у якому зображено комічні події та персонажі в смішному вигляді. Сатира – різке, гостре висміювання суспільних вад. Гумор – співчутливе, доброзичливе висміювання негативних явищ життя або недоліків людського характеру. Іронія – це прихована насмішка над явищем чи особою, про які говорять у позитивному чи навіть у захопливому тоні, маючи на увазі зовсім протилежне. Пародія – комічне або сатиричне наслідування іншого художнього твору.
Пригадали? А тепер, перш ніж перейти до вивчення творів Павла Глазового, поміркуймо над проблемними питаннями. Відповіді на них ми дамо в кінці нашого уроку. Які випадки свідчать про те, що інколи людину не можна назвати людиною? Які вчинки роблять людину справжньою? Чи може материнська любов бути сліпою? Що ж таке справжній талант? Прослухаймо гумореску «Еволюція».
Павло Глазовий. Еволюція. В зоопарку батька запитав хлопчина: чи то правда, що від мавпи походить людина? Правда, мовив батько, наука доводить, що людина безперечно від мавпи походить. То чому ж ці мавпи сильно так відстали? Чом людьми ще й досі справжніми не стали? Батько вуса гладить, весело сміється. Таке, синку, і людям не всім удається. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.
Діти, дайте відповіді на запитання за змістом гуморески «Еволюція». Де відбувається дія гуморески? Які питання цікавлять маленького хлопчика? Що мав на увазі батько, сказавши, що не всі люди є справжніми? Які вчинки роблять людину справжньою? Що висміює гуморист у своєму творі? Як ви вважаєте, це доброзичливе висміювання чи гостра критика? З'ясуємо значення слова «еволюція». Еволюція – це процес зміни живих організмів у часі протягом історії Землі. Теорія еволюції є основою для сучасної біології. Вона ґрунтується на вченні, що доводить походження людини від мавпи у процесі еволюції. Основні засади цієї теорії через природній добір сформував Чарльз Дарвін у своїй праці 1859 року про походження видів. Ідейно-художній аналіз гуморески «Еволюція». Тема: зображення маленького хлопчика, якого турбує питання, чому досі мавпи не стали людьми. Ідея – засудження ганебної поведінки людей, яких автор порівнює з мавпами. Основна думка – у будь-якій ситуації завжди потрібно залишатися людиною. Щоб бути людиною, недостатньо бути схожою на неї лише зовнішньо. Проблематика твору: батьки і діти, Працьовитість, відповідальність за місце у житті й байдужість, паразитичний спосіб існування, людяність та виховання. Батько добрий, турботливий, життєрадісний, розсудливий. Син допитливий, розумний. Попрацюйте із хмаринкою слів. Поставте відео на паузу і випишіть у таблицю, що схвалює, а що засуджує Павло Глазовий у гуморесці «Еволюція». Перевірте себе. Так, письменник засуджує безкультур'я, примітивність, невихованість, схвалює дружні стосунки, почуття гумору, допитливість, обізнаність батька. Знаю, що ви вже втомилися, тож зробімо зарядку під веселу музику Світлани Тарабарової.
Головою покрутили. Плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Відпочили? Нумо працювати далі. Прослухайте ще одну гумореску Павла Глазового «Найважча роль».
Павло Глазовий. Найважча роль. Вихваля свого синочка мати на всі боки. У студії при театрі вчиться вже 2 роки. Дуже довго муштрували хлопця режисери. Аж тепер він дочекався першої прем'єри. Роль найважчу доручили любому синочку. Він на сцені у третій дії виконує бочку.
Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.
Діти, дайте відповіді на запитання за змістом гуморески «Найважча роль». Кого можна назвати справжнім актором? Які ролі мають актори в театрі? Як матір ставиться до участі свого сина в театральній постановці? Чи вважаєте ви доручену синочкові роль найважчою? Чи дійсно син має акторський талант? Обґрунтуйте свою думку. Як ви думаєте, якою людиною виріс син у такої матері? Яку людську ваду висміює автор? Ідейно-художній аналіз гуморески «Найважча роль». Талант – це видатні природні здібності людини, хист, обдарування. Тема гуморески – хизування матері талантом свого синочка. Ідея – засудження хвалькуватості та бажання видавати бажане за дійсне. Основна думка – треба мати справжній талант, щоб досягти чогось у мистецтві. Проблематика твору. Удаване мистецтво, надмірна опіка батьками дітей, ледарство, бездарність. Мати постає у гуморесці доброю, дбайливою, але вона надмірно опікає сина, вихваляє його перед усіма. Син – ледар, байдужий до результатів у навчанні, егоїст. А зараз творча робота. Діти, пригадаймо, як скласти сенкан. Перший рядок – тема, один іменник. Другий рядок – опис теми, два прикметники. Третій рядок – дії, пов'язані з темою, три дієслова. Четвертий рядок – речення, це фраза, яка складається із чотирьох слів. І останній, п'ятий рядок – це синонім, висновок до теми, одне слово. Поставте відео на паузу і складіть сенкан до слова «талант». У мене вийшов ось такий сенкан. Талант, великий справжній, збагачує, надихає, прославляє. Кожен має унікальні здібності, обдарованість.
Час повертатися до наших проблемних питань. Дотепно письменник в гуморесці «Еволюція» порушує питання виховання, культурного рівня й етики людських стосунків. Батько з цієї гуморески, відповідаючи на питання сина, наголошує, що не всі люди спромоглися стати справжніми людьми. Людиною робить людину її вчинки, поведінка, уміння бути добрим, щирим, приходити на допомогу, коли хтось її потребує. Добрі вчинки, світлі думки, повага до інших, уміння жертвувати собою роблять людину справжньою. Для кожної матусі її дитина найталановитіша, найкраща і найрозумніша. З цим погоджується і Павло Глазовий. Але надмірна материнська любов до свого дитяти виявляється не просто смішною, а подекуди й потворною, як у гуморесці «Найважча роль», де автор вдало обігрує пряме й переносне значення слова «важкий». Справжній талант – це не завжди природна обдарованість. Талант – це титанічний труд над собою, це уміння долати перешкоди, це самовдосконалення, самодисципліна і наполегливість. Бажаю кожному з вас завжди, у будь-якій ситуації, залишатися людиною, віднайти в собі талант і розвивати його. Пам'ятаймо, що життєрадісний сміх є основою доброї, привітної, відкритої людини. Уміння радіти сприяє веселій вдачі, доброму настрою. Але ж сміх може стати небезпечною зброєю при невмілому використанні. Тож вмійте керувати своєю поведінкою, прогнозувати наслідки веселощів і жартів, щоб вони створювали веселий настрій не тільки вам, а й дарували радість спілкування оточуючим. Діти, продовжте речення. Підберіть фразеологізм, відповідний вашому сприйняттю уроку. Чув краєм вуха, бив байдики, ловив гав, ворушив мізками, лід рушив, натхненно слухав, був на сьомому небі, комар носа не підточить. Домашнє завдання обов'язкове для всіх. Напишіть есе на тему, яку людину можна назвати справжньою, 10-12 речень. Прочитайте гуморески Павла Глазового «Заморські гості», «Похвала». І завдання за бажанням. Складіть кросворд до гуморески, яка найбільше сподобалась. Дякую за увагу! До нових зустрічей!